Котенята, як ви вважаєте, яке має відношення цей маленький пакуночок до розміру три на три? Вірно, це Бушмен. Бушмен три на три метри. Це пристрій багатофункціональний. Палатка, накидка, дощовик, тент, термоковдра. Бачите, так? Фолія. Так, відбиває тепло до його того, що його робить. Тобто, якщо ви сховалися туди, то ваше тепло буде вам вертатися назад. Якщо тепло поступає ззовні, воно буде відбиватися також назад. Не гріє, не холодить, зберігає терморегуляцію. Ось такий маленький пакуночок, який розвертаєте ось таку от величезну махіну. Махіна має петлі для кріплення. Махіна має шнурок довгий в комплекті. І ви можете закріпити це будь-яким чином. Рахується, що тут чотири спальних місця. А це багатенько, котики. Можна зігрітися добре, можна сховатися від дощу. І, звісно, дуже гарно замаскуватися на травичці, наприклад, щоб ніяка собака не побачила. Свинособака. Котики, гатіть.